Півторарічну дитину, яка закрилася в квартирі, врятували поліцейські. Його залишила мама, та залюбки взяла прийомна родина. Розкажемо щемливу історію маленького Святославчика. Малювання піском, яке розвантажує та допомагає в реабілітації. Перезавантаження бібліотеки. У ліцеї 18 відкрили книжковий простір. Час новин за день на телеканалі «Віта». Працюємо у прямому ефірі. На які події був багатим вівторок, 13 лютого, розкажемо. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Забрався у кухню, вимкнув газ і побачив маленьку дівчинку, яка стояла біля дверей і плакала. Поліцейський з Гайсина врятував півторарічну дівчинку, яка випадково зачинилась в квартирі.
Терміновий виклик.
Закрилася в хаті, газ включений стоїть, і дитині 1,5 року, і я не можу відкрити двері.
До будинку поліцейські приїхали за кілька хвилин.
Все, не кричи.
Вікно було зломано та було потраплено до будинку. Було перекрито газ.
Дитину знайшли, відразу заспокоїли та передали мамі.
Привіт. Не бійся.
Нижній, да, був замок. Дякую. Все, все, доць. Поліцейські нагадують, не залишайте малечу без догляду. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал «Віта».
ЗСУ збили російську ракету на підльоті до Одеси. Уламки пошкодили недобудований будинок та скління кількох висоток. Знову атакований Херсон. Постраждала лікарня. По ній окупанти гатять вже вшосте. Медики та пацієнти вчасно сховались в укритті. В закладі вибиті вікна та двері, понівечені стіни і зруйновані кабінети.
Декілька годин без зупину окупанти обстрілювали різні райони Херсона. Прицільно б'ють по цій лікарні вже вшосте.
Ми тільки вийшли з кабінету, після першого поверху отут стояли, вийшли сюди.
Вискочили після першого пострілу, вискочили.
А тоді вже як...
І я вискочив з свого кабінету, напроти кабінету.
Да, а потім вже ж коли почало сильніше прибігати, коли ляснуло тут, тоді ми...
Потім я чую, що запахло гареним таким.
Ну, тут вже другий раз як бабахнув.
Думали, що нас мене, але
В закладі посічені стіни, вибиті вікна та двері, зруйновані кабінети. Медики та пацієнти вчасно встигли сховатись в укритті.
після першого вибуху всіх пацієнтів спустили вниз, сотрудників бігом спустили вниз, там зараз я так прикинув, десь біля 90 чоловік внизу.
Всіх опустили.
Ну, а тепер трошки ж вже краще стало, то попіднімалися. А оце мій кабінет зовсім пропавший. Ну, саме страшне, треба подивитися, що з комп'ютером.
В середмісті унаслідок обстрілу поранено 60-річну жінку. Один зі снарядів розірвався біля зупинки громадського транспорту. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено тролейбус. Анастасія Ракоїд, новини за день, телеканал ВІТА.
У Немирові водій шкільного автобуса збив 10-річного пішохода. З травмами хлопчика госпіталізували. За попередньою інформацією слідства, школяр раптово вибіг на дорогу, де в цей час рухався бус. За кермом був 63-річний чоловік. Автобус поліція помістила на арешт майданчик та почала слідство по факту. Він рік чекав на свою сім'ю. Святославчик жив у дитбудинку. Після народження мама від нього відмовилась. Кілька місяців тому із Святославчиком познайомилась родина Довгань. Подружжя вирішило забрати хлопчика до себе. З новою родиною познайомилась наша Анастасія Ракоїд.
Вони помітно хвилюються, посміхаються і ледь не плачуть. Подружжя Довгань йдуть по свого сина. З Святославчиком познайомились кілька місяців тому у цьому дитбудинку. Взяти прийомну дитину наважувались довго, бо своїх не мають.
Передавайте лялю.
Зараз, цілуючи пухкенькі щічки, усі вагання відступили.
Чоловік дуже довго переживав і не хотів. Боялися, дуже, дуже, дуже зважувався. Стільки всього пройшли, стільки кругів ада, і лікарів, і гадалок, і всіх на світі.
Аби взяти прийомну дитину, сім'я довго готувалась, збирала документи, облаштовувала кімнату для Святославчика. Кажуть, щойно побачили його, одразу зрозуміли – заберуть до себе.
Він нам просто сподобався і все. Він так до рук пішов до нас і щось там лялякав, гукав. Я кажу, як ми його не візьмемо? Ну як?
Усі офіційні документи підписують у міськраді. Він дочекався. Тепер у Святославчика є люблячі батьки.
Ця родина прийняла таке відповідальне рішення, щоб надати своє тепло родини для дитинки, маленької дитинки, яку, на жаль, біологічна мама відмовилась і не виявила бажання виховувати. Дитина відчуває те тепло, яке вони їй дарують, виховують, і іноді ця дитина і не знає, що вона усиновлена.
З такими родинами міська рада постійно підтримує зв'язок, за потреби допомагають.
Всі служби завжди поруч, тому що ми знаємо, що на кожному етапі життя є вирішення якихось питань, які потребують чи адміністративних, чи соціальних послуг. У нас в Вінниці тенденція ця має такі позитивні результати. Ми розуміємо, що в військовий час є обмеження щодо усиновлення, але прийомні сім'ї і кандидати, які хочуть створити прийомну сім'ю, в місті є.
Зараз у Вінниці 13 прийомних сімей, в яких виховуються діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Фантазувати та створювати композиції за допомогою піску. Відвідувачі Центру реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк малюють природу, космічні та морські образи. Все, до чого лежить душа. Заняття проходять у невеличких групах, аби була можливість охопити увагою кожного. Як передають настрій маленькі скульптори, відчула Світлана Ількова.
Дарина Сояшна уже не вперше проявляє свою креативність та фантазію, малюючи картини піском. Для дівчинки це відпочинок і магія одночасно, коли морським піском вимальовує квіти, дерева та тварин.
Дуже цікаво і не дуже важко. Мені це подобається і заспокоює мене.
Нікіта Закордонець працює у техніці кінетичного піску. Перед тим, як приступити до створення свого власного шедевру, розминає в піску пальчики. Так хлопчик релаксує і вигадує, що буде творити.
Ну, пальцями працюю. Іноді треба буде брати формочки, так придавлювати, щоб получалась фігурка.
Такі заняття для вихованців реабілітаційного центру «Гармонія» імені Раїси Панасюк проводять постійно. Це допомагає дітям розвивати дрібну моторику, творчість та емоційність.
Дитина промальовує свої мрії, свої бажання, ну, про те, що їй не вистачає в цей момент, якісь тривоги в школі, ну, вони якось знімаються, якось уходять з тим малюнком, з тим піском. Дітям подобається, тому що ти робиш, і тут можна його бистренько ще щось додати і переробити, і вже виходить новий елемент.
Діти займаються групами і самі обирають, з яким із видів піску їм легше працювати, аби їх витвори виходили оригінально. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Пісочна анімація – то невеличка частина масштабної програми творчого та емоційного розвитку, якою займаються діти у центрі «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Більш детально про напрямки роботи ми поговоримо з директоркою центру реабілітації Оленою Чорнобривенко. Пані Олено, вітаю вас у студії. Власне, розкажіть, будь ласка, більш детальніше, на що найбільше фокусуєте свою увагу і якого ефекту досягаєте?
Ми найбільше фокусуємо на всіх елементах: це соціальна, психологічна і фізична і реабілітація, і підтримка родин і дітей.
Що найбільше зацікавлює зараз дітей? От пісочна анімація зрозуміла. Що ще? Це виставки, це якісь гуртки. Що? Чим займаєтесь?
Найбільше ми дослухаємося і що дітям цікаво саме в їхній момент. Тоді, коли літом у школах табори, їм цікаво, щоб і в нас були табори. Коли відвідують там сніг, зима, діти можуть там піти покататися, ми відвідуємо тюбінги. І це те, що актуально на той момент саме для дітей. Але, звичайно, ми для того, що це не просто наші завдання відвідувати різні такі розважальні, скажімо так, заходи. Да? Наше завдання підготувати дітей до того, щоб вони могли отримати навіть на той тюбінг поїхати. Вони мають навчитися тримати спину, потримати там руками, утриматись, подати знати, якщо не люди.
Тобто це ще й робота на випередження.
Так, це обов'язково. Тобто ми цими такими заходами ми їх як стимулюємо до реабілітації, до покращення стану.
Психологічна підтримка, як із цим працюєте? І чи завжди діти можуть висловити свої побажання, свої, можливо, якісь побоювання?
Ну, це дуже важливий елемент, це психологічна підтримка. І от в четвер ми розпочинаємо групу для найменших, психологічну групу для найменших діток, це від 6 років, 6-8 років. І це дуже важливо, тому що для того, щоб вони прийняли групу, це не психотерапевтична група, це психологічна. І діти мають навчитися взаємодіяти в соціумі. Для того, щоб взаємодіяти адекватно, їм потрібно вміти правильно реагувати. Для цього їм потрібно зрозуміти, що з тобою відбувається, як це називається, як ти це відчуваєш і як конструктивно проявити свої почуття. І
З якими дітками працюєте? Якого віку?
діти від 7 років. Від 6 років у нас діти до 18, тому ми розділили психологічну групу за віковою категорією. І також у нас є послуга раннього втручання, це послуга для дітей від 0 до, ну це більше якби для родин, для підтримки родин від 0 до 3 повних років.
Коли працюєте з дітьми, де в цей час знаходяться батьки і що більш дієвіше – індивідуальні заняття чи групові?
Індивідуальні, групові, вони різні, залежно від ситуації, залежно від проблематики, з якою працюємо, і від особистості. І, звичайно, батьки, ми намагаємося, ну, наші клієнти – це діти, але ми розуміємо, що ефективніше послуга не може бути, якщо тільки дитину ми можемо щось на неї впливати, якщо на родину не впливаєш. Тому, звичайно, дякую за питання, ми з батьками, коли в нас групи, То батьки теж отримують таку, у нас проводиться група підтримки батьківства, як, ну, от така, тому що батьки там можуть обговорювати, переважно це мами, звичайно, але да, діляться досвідом, як вони в тій чи іншій ситуації.
Ділитись досвідом.
Цю послугу веде в нас і педагог соціальний, і психолог, в залежності від якої тематики ми говоримо. Для того, щоб це не просто зібрались, поговорили, це має бути конструктивне вирішення тих чи інших питань.
Для того, щоб навчати дітей і батьків, чи мають навчатись ваші фахівці, чи навчаються? Чи є у вас свої методики, чи вдосконалюєтесь?
Звичайно, навчання – це постійно. Ми кожного дня шукаємо, в нас фахівці кожного дня проходять якісь навчання, тренінги, ми шукаємо, тому що, звичайно, ми розробляємо свої методики відповідно до нашої ситуації, але на базі всіх тих доказових методів, які ми використовуємо. Це як і фізичні реабілітації ми проходимо постійно на фахівці наші, і психологи, і педагоги. Ну, ви знаєте, ситуація змінюється постійно. Діти реагують, чи діти, клієнти і старші ми працюємо теж до 35 років у нас клієнти нашого центру. То коли почався ковід, коли війна, коли ну, будь-що, коли міняється вік, коли міняється в родині щось, люди по-різному реагують, тому ми постійно вчимося.
Клієнти вашого центру, які у вас навчались, центр вже давно існує, чи потім стають ось такими викладачами, можливо? Як із цим? Чи були?
Да. Ну, ви знаєте, є у всіх різні життєві долі, і ми дуже щасливі тим. Для нас, ну, показник того, що успішна наша робота, це коли клієнт вийшов з статуса клієнта і став обходитись без центру, просто ми дружимо. І це дуже велике. Є люди, які одружилися, створили сім'ї, народжують дітей. Прекрасно. Є ті, хто працює, є хто працює в нас, там, наприклад, кав'ярня «Кульбабка», да? Ну, ми про нього говорили. Є дівчина, вона зараз виїхала в Польщу вже, ну, вже давно виїхала, тому що вона знає дуже багато мов, вивчила, тобто це було сприйнято, і вона викладала, і зараз вона викладає в Польщі англійську мову.
І манікюр, я знаю, роблять дівчатка, також навчились.
Да? Ну, тобто, і манікюр роблять. Да, дуже великий такий є спектр, де можуть знайти себе, але за умови. Є в нас ті, хто працювали в органах державного самоврядування, де люди. Це головне створити умови і допомогти знайти той шлях, де ти можеш розвиватися. Ну, зокрема, в нас в центрі працюють теж люди, які пересуваються на кріслах колісних, але не тому, що наш центр для людей з інвалідністю, а тому, що вони відповідають компетенціям, вони мають відповідну освіту. І це якби дуже цінно.
У вас така спрацьована і велика команда. А от хто допомагає центру «Гармонія»? Чиєї підтримки зазвичай потребуєте?
Ну, найголовніша підтримка наша – це в фінансовому плані, це міський бюджет, міський департамент соціальної політики, це вся міська рада, всі, хто нас, якби так, знаєте, підтримують і направляють нам такі можливості. Звичайно, дуже багато є добрих і таких неймовірних людей, які залучають самі до нас, навіть коли вони бачать, що наші програми, заходи, вони долучають до нас свої ресурси, волонтерські ресурси. Ну, ми долучаємо громадські організації, різні фонди. Нещодавно ми, наприклад, отримали допомогу від Гьоте-інституту. Це така валіза з книжками, інклюзивна література, там є і література, яка сучасна, там на тематику війни, укриттів. Така, тобто ми такі теж долучаємо, ми завжди відкриті до отримання допомоги, скажімо так, щоб допомогти більше людям.
Власне, наостанок, страхи пов'язані з війною. Чи говорите про це з дітьми? Ми розуміємо, що батьки опікають своїх дітей, але ж від реальності не втечеш. Чи говорите, як діти реагують на це?
Так, абсолютно, ми про це говоримо, тому що діти бояться. Батьки, звичайно, ви правильно зазначили, вони опікають і думають, що якщо закрити від цього, то ніби діти цього не знають. Але ця напруга, вона є повсюди, вона є в повітрі, можна сказати. І, звичайно, ми за допомогою і пісочної анімації, і психологічних груп, і так ми про це говоримо, вчимося технікам розслаблення, технікам регуляції своїх емоцій. І це, ми не можемо закритись від цього, ми обов'язково про це говоримо. Да, дехто каже, та все нормально, ми там, все в нас буде добре, звичайно. Але поки в нас є така ситуація, її треба оцінювати реально і вміти правильно, грамотно реагувати.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. А нашим глядачам нагадаю про важливість реабілітації для дітей та підлітків говорили з директоркою міського центру реабілітації «Гармонія» Оленою Чорнобривенко. А тим часом простір не лише для читання, а й для саморозвитку і роздумів відкрили у Вінницькому ліцеї №18. Нову бібліотеку створили за ініціативи учнів, яку охоче підтримали вчителі та батьки. Понад 500 книг передав до читальні колекціонер. То який він сучасний простір, куди діти готові йти, аби погортати книгу, розкаже Катерина Соколюк.
Євгенія Балтак ще минулого року разом із однокласниками вирішила перетворити шкільну бібліотеку на сучасний простір для самовираження і розвитку.
Аби діти знали, що бібліотека – це не лише книги, це не лише взяти, піти і зникнути, а це можна прийти, Пограти настільні ігри компанію, взяти художню літературу, яка вас дійсно цікавить.
Замість радянської літератури на цих полицях нова українська.
Не просто книжки, а вчителі нам склали списки, яка література потрібна, якої не вистачає, і ми почали її збирати. І тут щастя, бібколектор нам подарував 500 книжок, 551 книжку на загальну суму там 31,5 тисячі гривень.
Тепер тут три зони відпочинку – літературна, розважальна та цифрова. Атмосфера невимушена, яскраві пуфи та крісла із тканими доріжками. Сподіваються, тепер читачів тут буде більше.
Такий простір, як бібліотека, на мою думку, не має відмерти. Він має існувати поруч, паралельно, разом з цифровими просторами, але бути сучасним, модерновим і так само цифровізованим для того, щоб викликати інтерес у дітей.
Якою має бути сучасна бібліотека, запитали у вінничан.
Ну, я думаю, це має бути поєднано з коворкінгом, типу, щоб там можна було працювати або навчатись, там має бути безкоштовний Wi-Fi. Ну, можливо, це там, ну, кава якась, ну, і може щось по типу простору Артинова.
На мою думку, там мають з'являтися сучасні книжки, не тільки старовинні книжки, які залишились з того часу, але й сучасні романи, якісь історичні книжки. А ще, щоб була змога, наприклад, людей, які читають книжку одну й ту саму, вони там, наприклад, прочитали якусь частину, і щоб вони збирались ввечері, наприклад, і за чашкою кави могли обговорити її.
Я вважаю, що сучасна бібліотека повинна бути більш комфортною для людей, якісь, можливо, окремі зони, де можна почитати, усамітнитися людині, бо багато хто читає книжки, наскільки я знаю, це часто інтроверти. І хотілося б більш різноманітний вибір сучасної прози, і сучасних авторів, і більш гарний переклад.
Директорка ліцею каже, прагнули зробити оновлену бібліотеку функціональною. Тоді діти із зацікавленістю будуть використовувати цей простір для саморозвитку.
Це і проведення круглих столів між собою, це проведення дебатів, це проведення клубів по інтересах. Ми хочемо зробити тут формат живої бібліотеки, куди ми можемо запрошувати вінницьких авторів для того, щоб вони спілкувалися з дітьми, знайомили їх зі своєю сучасною творчістю.
Перший захід «Жива бібліотека» тут планують провести вже наступного тижня. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Майстерно забивати переможні голи, захищати ворота від супротивника та давати пас м'ячем. Навчатимуть хлопчаків у Вінницько-Хутірській академії футболу. Безкоштовні тренування проводитимуть для двох груп. Молодша – це діти 5-12 років та старша – 11-16. Це буде як фізична, так і психологічна підготовка майбутніх футболістів.
Здивувати та зізнатись у наймагічнішому почутті – коханні. Напередодні Дня Святого Валентина вінничани ламають голову, який сюрприз зробити своєму обранцю чи обраниці, аби вони відчули весь спектр почуттів. Традиційні подарунки чи вишуканий креатив, що обирають зараз, розпитала Світлана Ількова.
Тюльпани, хризантеми, троянди. У переддень дня закоханих ці квіти найчастіше розкуповують у флористів. Продавчиня Марина Левак каже, що найбільшою популярністю користуються червоні троянди.
Її беруть, тому що все ж таки троянда завжди є класика. А червона троянда завжди каже про ваші почуття, про вашу закоханість.
Як і перед кожним святом, ціни на квіти зростають. Але незважаючи на здорожчання, закохані їх купують, аби порадувати свою другу половинку.
Багато дуже броні саме наперед. Це зручно, це замовляється і вже доставочка йде прямо додому. І спокійніше, всі задоволені, що їм вистачить квітів. І навіть наші захисники звертаються до нас для того, щоб ми привітали їхніх коханих. Так вони їх чекають. Їм дуже приємно, ми пишемо листівочки.
У топі найпопулярніших подарунків у День Святого Валентина – солодощі. У цій кондитерській підготували тематичні десерти – бенто-тортики, мусові тістечка, асорті макаронів.
Дуже багато замовлень, але більше людей приходять саме вже за готовими десертами, а не беруть якісь передзамовлення. Дуже багато замовляють бенто-тортиків, тортиків у формі сердечок, саме невеликих таких, щоб саме для двох людей.
День усіх закоханих – це про почуття, романтичні побачення та сюрпризи, а ще про особливу підготовку напередодні. Чи готуються до цього свята вінничани та які подарунки купують коханим, дізнаємось.
У нас загалом це сімейне свято. І десь діток повести, чи зоопарки, чи парки. От, то ми завжди на такі заходи з дітками. І самі відпочиваємо, і дітки відпочивають.
Можна завжди потішити свою другу половинку якимось приємним подарунком. Я не вважаю, що там, наприклад, подарувати якісь квіти – це таке якесь неймовірне таке якесь событие, що тільки, допустимо, дарити треба на якийсь праздник, можна і так подарити. Не обов'язково 14 там число або 8 березня.
Будь-яке свято – це якась розрядка в такі сірі важкі будні, тому чому б ні.
Подарунки один для одного такі, щоб нам сподобались, саме були для нас, не для кухні, не для чогось, а саме для людини. І щось смачненьке поїсти.
Якщо вихідний, то десь і можна днем вийти погуляти, а якщо робочий, то вечором в тихій обстановці посидіти.
Це просто вечір вдвох,
Така романтична вечеря, так, з сюрпризами і подарунками.
Чи це кохана людина, чи це твої близькі. Я думаю, що маленький якийсь подаруночок, або увагу якусь, або смс, або дзвінок, або листівочку. Я думаю, що в цьому нічого поганого немає.
Незважаючи на те, що війна забрала в українців багато свят та приводів для радості, у день закоханих вінничани знайдуть можливість чи то квітами, чи тістечком черговий раз показати коханим свою любов. Світлана Ількова, Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Кохання змінює світ. А чи святкувати День закоханих – справа кожного. А ми завершуємо випуск. В прямому ефірі для вас працювала я, Ірина Дідух. Після новин не пропустіть прогноз погоди і програму «На часі». До зустрічі!